Вітаю всіх! Давайте я розгляну події в Україні на ці 50 днів, що каже Трамп, колода Ленорман. Події в Україні на ці 50 днів, заявлені Трампом, що будуть, колода Ленорман. Давайте, які події на ці 50 днів нас чекають? Що мені тут випадає? Так. Багато роздумів, багато оцінки ситуації, зміни, трансформація, серйозніша трансформація і багато інформації. Тобто цікаво випало, інформативності багато, стабільність, спокій, цікаво. Що у нас тут? Вибір і зміна ситуації, зміна. І знову стабільність. Результат. Швидкий, не зовсім позитивний, але результат. Допомога. Тепер дивіться. Ці 50 днів по Ленорману енергії круті, трансформаційні, і ми отримаємо дуже багато інформації. Давайте докладу, яка це буде інформація. Яка? Від партнерів, міжнародна. Це інформація, яка не тільки всередині країни буде щось, а ще з міжнародної арени, від Європи, від США, все це буде взаємопов'язано. Приємно. Ого, дуже позитивні карти випали. Це підтримка. Насправді підтримка. У мене шок, тому що не було такого ще. Тобто, щоб не казали, ці 50 днів очікуємо змін, які приведуть до того, що я й кажу. До речі, в мене ще одна колега, астролог, каже, що на кінець року буде завершення активних бойових дій. Осінь. Буде. Не тільки мені це випадає. Там стане питання, на який час це буде. Ось. Це вже інше питання, але, в принципі, ці трансформаційні процеси йдуть сюди. Дуже непогано, мені подобається. Будемо вірити в найкраще.